Вітаю вас! Ви ніколи не думали, а може Національний банк з допомогою, є таке красиве слово, монетарних методів вплинути на курс гривні? А на інфляцію? Ну а взагалі на ситуацію? Може? Може. Але це не так просто. Я зробив відео, де розповів, як Національний банк з допомогою цих монетарних методів може впливати на курс гривні. Ну, відповідно на інфляцію і взагалі на роботу банківської системи. І тут виникає запитання, а чи впливає він? Чому не впливає? Або впливає так от так от, а не так, як воно виходить. Ну, для розумних людей, я думаю, це відео буде цікаво. Але звертаю вашу увагу, що це відео, воно так і називається «Практичне завдання, як Національний банк впливає на інфляцію і, відповідно, <laughs> курс гривні». Лише для членів клубу економічної мудрості. Ну, я вважаю, це буде справедливо. Якщо людина мудра, значить вона це відео подивиться. Ну, якщо не мудра, то і не треба. А так, з моєї точки зору, мудрих людей повинно бути більше. Ви як вважаєте, чи ні? <laughs> В будь-якому випадку пропоную вам подивитись, ну, відповідно, велике відео про монетарні методи, як вони працюють, ну і стати спонсором мого клубу економічної мудрості. Там багато цікавих відео, якраз для мудрих українців. А поки що до побачення і все найкраще.